Учасник львівської команди Каспер Максимов займається флорболом із 12 років. Хлопець саме завершив передостанній матч у цьому чемпіонаті.
Команда успела выспаться сегодня после вчерашней игры, и уже на эту игру мы шли таким готовы к игре.
Команда встигла виспатись сьогодні після вчорашнього матчу і вже до цього були готові. Не думали, що матч буде важким, але хотіли показати хороший рівень.
Не думали, что будет трудная игра, но хотели показать хороший уровень, то и сделали.
Це і зробили. Я взагалі родом із Латвії.
Я сам вообще из Латвии, и в Латвии спорт, он немножко больше развит, чем в Украине.
Там цей спорт більш розвинутий, ніж в Україні. Саме у Латвії почав грати. В Україні цей спорт почав розвиватися з 2008-го і потроху розвивається далі.
Спорт сам начал развиваться в 2008 году тут в Украине, и понемножку, понемножку он развивается.
Дуже молодий спорт.
Очень молодой спорт.
Змагався Каспер Максимов у другий день чемпіонату і з луцькою командою. Її тренер Петро каже, хоч хлопці за результатами останнього матчу програли львів'янам із рахунком 5-17, але загалом команда показала добрий результат.
Вчора в нас було дві гри. Одну гру ми виграли, не пам'ятаю, за яким рахунком, але ми її виграли. Наступну гру в нас була в 9 годин, ми були втомлені, того що у нас було мало гравців, ми її програли. Потім я поставив ціль так само для команди, і вони її також виконали. Тобто хлопці задоволені тим, що відбувалося на полі, хлопці задоволені.
А учасник ужгородської команди Олександр Мицька саме розминається перед матчем із тернопільськими гравцями.
Особливість цієї гри – це динамічність. Тут можна дуже швидко міняти рухи, як клюшками, так і ногами. Гравців має бути 5 на полі, а в команді 15 до 18. Це з голкіпером. Клюшка, по-українськи ковінька, м'яч 26 дирочок, 26 грам важить, пластиковий. Треба клюшка, м'яч. Вот. Вот м'яч, вот клюшка і кросівки для гандбола, все, що треба для зала.
12 матчів зіграли команди впродовж двох днів чемпіонату, розповідає співорганізатор Михайло Булеца. За його словами, гравці віком від 14 до 29 років.
8 команд приймало участь. Команди з Нового Роздолу, з Львову, з Луцька, з Тернополя, з Ужгорода, з Жденієва. Закарпаття представляє дві команди. Гра грається трьома періодами по 20 хвилин. Правила гри, ну, їх є багато, але основні – це не можна бити клюшкою одне одного, не можна її підіймати вище коліна, не можна її просовувати між ноги супернику для того, щоб не травмувати його. Ну і забивати тільки за допомогою неї у ворота м'ячика. Обмежень по тому, хто в неї може грати, немає.
Кубка команди, за словами Михайла Булеци, не отримують. Вони змагаються за місце в турнірній таблиці, щоб могти зіграти в наступному турі з флорболу. Ірина Олах, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.